Вправа сімсот сімдесят один. Які з дробів є правильними, а які неправильними? Ну що ж, стартуємо. Давайте тоді зробимо так. Запишемо спочатку правильні дроби, а потім неправильні. Ну, а потім їх розподілимо. Запишемо тоді так. Правильні дроби. Правильні дроби. Ну, а потім запишемо неправильні дроби. Неправильні дроби. Ну, а тепер читаємо і думаємо, куди їх віднести. Одна сьома. У нас чисельник менший за знаменник, то це буде правильний дріб. Пишемо одна сьома. Далі чотири дев'ятих, також чисельник менший за знаменника, то ми його записуємо у правильні дроби. чотири дев'ятих. Далі п'ять третіх. Тут уже чисельник більший за знаменник, ми його записуємо у неправильні дроби. п'ять третіх. Далі сімнадцять дев'ятнадцятих. Чисельник у нас менше за знаменник, це буде правильний дріб. Пишемо сімнадцять дев'ятнадцятих. Далі одинадцять одинадцятих. Тут у нас чисельник дорівнює знаменнику, це буде неправильний дріб. одинадцять одинадцятих. Ну або одиниця. Далі вісімнадцять сімнадцятих. Чисельник більший за знаменник, це буде у нас неправильний дріб. вісімнадцять сімнадцятих. Є. Далі дві тринадцятих. Чисельник менший за знаменника, це буде у нас правильний дріб. Пишемо дві тринадцятих. Ну і останнє шість шостих, це чисельник дорівнює знаменнику, це у нас неправильний дріб. шість шостих. Ну що ж, ось таке просте завдання. Правильним дробом називають дріб, у якого чисельник менший за знаменник. На цьому вправу завершено.